Що ж це за браслети, які ви можете побачити зараз у всіх відомих людей? Насправді це не смарт-годинник і навіть не фітнес-браслет. Це Whoop, це та сама річ, яка змінює ваш підхід до вашого здоров'я. Whoop не показує час, він реально показує тебе. Він аналізує сон, навантаження, відновлення, гормональні цикли, ваш стрес і сама остання версія відслідковує ваш артеріальний тиск. І саме головне, він не просто відслідковує ваші дані, він говорить вам, що з ними робити. В додатку є персональний коучинг, з яким ви можете спілкуватися, задавати питання і отримувати повний аналіз. Ще одна крута річ, там всередині є ком'юніті, де ваші друзі і ви будете порівнювати себе по тому, як ви спали, як ви тренувалися і який у вас стрес. На відміну від звичайних трекерів, Whoop реально визначає, що з вами не так, і навіть напередодні якогось там захворювання, якоїсь простуди або ще чогось, він вам буде сигналізувати, що з вашим тілом щось не так. Також він показує, коли вам тренуватися, коли вам краще відпочити, як ви відновилися, як ви спали, а також навіть якщо ви вип'єте келих вина, він все рівно вам все покаже. Вимірює ВО2, серцеві зони і стрес, і це все в реальному часі. Одна з його великих фішок, він вимірює ваш біологічний вік, він може показати, який зараз фізичний стан вашого тіла. Також є три версії Whoop: One, Peak і Life, де в Peak і Life є дуже крута фішка, це вимірювання артеріального тиску. Ну і саме головне, Whoop – це твій персональний тренер, лікар і друг, який в тебе на зап'ясті, і він знає про тебе більше, ніж ти сам. Дуже відомі люди, такі як Кріштіану Роналду, носять його кожного дня. Замовити їх можна у нас, є різні варіанти, також багато аксесуарів і багато іншого до їхнього комплекту. Тому пишіть нам в Дірект, і ми з радістю підберемо саме ту версію і саме той Whoop, який вам потрібен.